Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо відеозустрічі, присвячені тематиці того, яким чином зміниться чинне законодавство України внаслідок скасування Господарського кодексу. І говоримо сьогодні про те, яким чином і в який спосіб вплине відсутність цього кодифікованого нормативного акту на правовий статус державних і комунальних підприємств. В першу чергу ми з вами визначимо, яким нормативним актом передбачено скасування Господарського кодексу України. Це у нас з вами Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Його було прийнято дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, набув чинності він двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, буде його введено в дію двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яких саме підприємств стосується скасування Господарського кодексу України? Відповідно до положень статті першої відповідного закону, він стосується таких організаційно-правових форм суб'єктів господарювання, як державне підприємство у всіх його проявах, тобто державне комерційне підприємство, державне некомерційне підприємство, казенне підприємство, комунальних підприємств, комерційних комунальних, комунальних некомерційних, спільного комунального підприємства, приватного підприємства, дочірнього підприємства, іноземного, підприємства об'єднання громадян, релігійної організації профспілки, підприємства споживчої кооперації. В межах сьогоднішньої нашої зустрічі ми з вами говоримо виключно про державні та комунальні підприємства. Також давайте нагадаємо, яка кількість суб'єктів господарювання буде змушена певним чином змінити свої правила функціонування внаслідок скасування Господарського кодексу України. Зараз перед вами загальна структура різновидів організаційно-правових форм тих підприємств, які будуть вимушені видозмінити правила свого існування. Ми маємо розуміти, що у цілому скасування Господарського кодексу України зачіпає інтереси двохсот сорока однієї тисячі чотирьохсот тридцяти дев'яти суб'єктів господарювання. Чи можна буде створити нові державні і комунальні підприємства після двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року? Відповідно до положень статті тринадцятої Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм, створення юридичних осіб в організаційно-правових формах державного підприємства, комунального підприємства, спільного комунального, приватного, іноземного, дочірнього підприємства об'єднання громадян, підприємства споживчої кооперації з моменту набуття чинності цим законом, тобто після двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, забороняється. Наступне, з чим нам треба буде з вами розібратися, це переконатися в тому, чи дійсно передбачено ліквідацію всіх державних і комунальних підприємств внаслідок скасування Господарського кодексу України.
Відповідь на це запитання криється в положеннях статті чотирнадцятої Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм протягом перехідного періоду, а саме в частині першій, де зазначено, що протягом шести місяців з дня введення в дію цього закону учасники, засновники підприємства або ж уповноважений суб'єкт управління об'єктами державної власності приймають рішення про припинення підприємства. Ключовим в цій ситуації є тлумачення окремого терміну, який зазначено в частині першій статті чотирнадцятої. Приймають рішення про припинення. Відповідно, цей термін на сьогоднішній день належним чином в тексті закону не розшифрований. З його змісту не випливає значення того, чи зобов'язані прийняти власники такого підприємства рішення про його припинення, чи все-таки вони можуть його прийняти. При цьому, враховуючи те, що ми з вами досліджуємо зміну правового статусу державних і комунальних підприємств, системний аналіз положень чинного законодавства України, чинного, тобто те, яке набуде чинності після двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, дозволяє знайти певні негативні правові наслідки, які можуть настати внаслідок неприйняття такого рішення. Давайте визначимось з вами, що буде, якщо не провести ліквідацію всіх державних підприємств. Відповідно до положень частини десятої статті чотирнадцятої Закону про особливості функціонування визначено, що якщо уповноважений суб'єкт управління об'єктами державної власності не прийняв рішення про перетворення або ліквідацію державного підприємства, тобто державного комерційного підприємства, казенного підприємства конкретних трьох різновидів, то Кабінет міністрів України отримує право прийняти рішення про передачу єдиного майнового комплексу такого підприємства до сфери управління Фонду державного майна, крім за виключенням, відповідно, єдиних майнових комплексів тих підприємств, що не підлягають приватизації. Іншими словами, в тому разі, якщо певне міністерство чи інший центральний орган державної виконавчої влади, до сфери управління якого належить державне підприємство, протягом шести місяців з моменту набуття чинності законом України про особливості функціонування в перехідний період не прийме рішення про ліквідацію державного комерційного підприємства чи казенного підприємства, то з'являється загроза того, що єдиний майновий комплекс такого суб'єкта господарювання буде вилучено і передано в управління Фонду державного майна України. В той же час звертаю вашу увагу, що інші правові наслідки наступають тоді, коли рішення про проведення ліквідації всіх комунальних підприємств не буде прийнято органом місцевого самоврядування.
Законом України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм в перехідний період конкретні негативні правові наслідки не визначені. Проте нагадую вам, що у нас передбачено через певний період накладання загальних обмежень на всі підприємства. Ці обмеження, забігаючи наперед, вони стосуються можливості проведення реєстраційних дій. І наприкінці сьогоднішньої відеозустрічі ми більш детально подивимось на те, в чому вони будуть полягати. Тепер давайте більш детальніше подивимось на те, протягом якого строку має бути прийнято рішення про припинення державного чи комунального підприємства. Повертаємось до положень статті чотирнадцятої вже згаданого закону і бачимо, що в ньому визначено конкретний числівник, а саме протягом шести місяців з дня введення в дію цього закону. Репрезентуючи це все на конкретні дати, пов'язані з прийняттям і набуттям чинності цього нормативного акту, ми з вами отримуємо конкретний період часу, протягом якого має бути прийнято рішення про припинення державного чи комунального підприємства. Це період із двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Наступне, з чим нам треба з вами визначитись, це розібратися, а на якісь підприємства не розповсюджуються вимоги щодо їх обов'язкового припинення. Відповідь на це запитання міститься в декількох статтях Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм в перехідний період. Так, в частині першій статті чотирнадцятої чітко визначено, що під обов'язки і обмеження цієї статті не потрапляють державні некомерційні підприємства, а абзацом другим частини першої статті чотирнадцятої згаданого закону чітко визначено, що уповноважений орган місцевого самоврядування може прийняти рішення про припинення підприємства, де він є єдиним учасником або ж засновником. Іншими словами, для органів місцевого самоврядування в розрізі комунальних підприємств обов'язку приймати рішення щодо їх обов'язкового припинення чинним законодавством України не передбачено. Передбачено лише право здійснити такі дії. Як підсумок, ми з вами можемо визначити, що обов'язок ліквідації не розповсюджується на наступні державні та комунальні підприємства. Це у нас з вами державні некомерційні підприємства, це у нас з вами комунальні підприємства і спільні комунальні підприємства. В який спосіб припиняються державні та комунальні підприємства після двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року? Відповідно до положень частини другої статті чотирнадцятої Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм в перехідний період, Підприємство, єдиним учасником-засновником якого є держава або територіальна громада, припиняється в результаті перетворення або ліквідації. Іншими словами, чинним законодавством України буде передбачено два можливі шляхи виведення з господарського обороту певних суб'єктів господарювання, створених в організаційно-правових формах державних та комунальних підприємств. А зараз доречним буде нагадати загальну систему, загальну структуру підстав припинення юридичних осіб. Нагадую вам про те, що в нас є такі підстави припинення, як реорганізація, добровільна ліквідація і примусова ліквідація. Реорганізація включає в себе такі форми, як злиття, приєднання, поділ і перетворення. Якщо системно проаналізувати положення чинного законодавства України, порівняти їх із тим правовим регулюванням, яке набуде чинності двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми з вами отримуємо можливі варіації того, яким чином може бути припинено чи має бути припинено певне державне або ж комунальне підприємство. У нас з вами залишається добровільна чи примусова ліквідація, і у нас з вами залишається реорганізація, але реорганізація лише в один спосіб – спосіб перетворення, тобто зміни організаційно-правової форми. Інші різновиди реорганізації, такі як злиття, приєднання і поділ, вони в цій ситуації є недоступними для виведення з господарського обороту державних і комунальних підприємств. При цьому доцільним є відмітити, що спосіб припинення державних і комунальних підприємств, він у нас є обмеженим відносно загальних тих засад, які визначені положеннями чинного законодавства України. Так, відповідно до положень частини третьої статті чотирнадцятої Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм у перехідний період, державне комерційне підприємство, казенне підприємство перетворюється в акціонерне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю, сто відсотків акцій часток у статутному капіталі якого належить державі, або ж в державне некомерційне товариство. Ті самі правила стосуються комунального комерційного підприємства, воно перетворюється в акціонерне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю або ж комунальне некомерційне товариство і спільного комунального підприємства. Зараз перед вами в графічному вигляді підсумовано, в який саме спосіб може бути здійснено перетворення державних, комунальних і спільних комунальних підприємств. Зараз перед вами чітко визначено той перелік організаційно-правових форм, в які мають бути такі підприємства перетворені в результаті завершення процедури реорганізації.
Тепер давайте швиденько подивимось на те, в якому порядку будуть реорганізовуватись державні та комунальні підприємства в разі прийняття відповідного рішення. Перша стадія – це у нас з вами прийняття рішення про перетворення. Його має прийняти відповідно той орган державної влади, тобто центральний орган державної виконавчої влади, до сфери управління якого віднесене державне підприємство, або ж відповідно орган місцевого самоврядування, який діє від імені територіальної громади. Наступна стадія – це державна реєстрація рішення про перетворення, яка тягне за собою початок функціонування комісії з перетворення. Сама важлива стадія – це інвентаризація майна підприємства і пов'язане з ним формування передавального акту. Чому ці стадії є важливими? Того, що тут і криється одна особливість, яку потрібно врахувати. Сутність цієї особливості полягає в тому, що в межах структури майна державного підприємства станом на сьогоднішній день є майно, яке належить не тільки на праві господарського відання чи оперативного управління. Відповідно, є і майно, яке є виключною власністю такого державного чи комунального підприємства. Наприклад, кошти, отримані внаслідок використання чи експлуатації державного або ж комунального майна. Якщо буде на цій стадії проведено інвентаризацію майна підприємства, то проінвентаризовано буде всі без виключення активи, вони всі будуть включені до передавального акту і, забігаючи наперед, як наслідок, будуть передані новоствореному суб'єкту господарювання вже на праві державної чи комунальної власності. Як наслідок, ми отримаємо ситуацію, коли істотно збільшиться вартість державного чи комунального майна за рахунок збільшення кількості його через включення того майна, яке на сьогоднішній день належить на праві власності цим суб'єктам. Наступна стадія – це затвердження передавального акту. На цій стадії у нас з вами відбуватиметься припинення режиму права господарського відання та оперативного управління, які у нас також після двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть виключені з-поза легальних можливостей передачі майна, ну і буде відбуватися заміна на відповідний правовий режим узуфрукта, про який ми з вами будемо говорити окремо в межах спеціального відео. Після цього у нас з вами відбувається закріплення майна за тими товариствами, які у нас тепер будуть правонаступниками того підприємства, яке припиняється. Тут далі в нас йде фактична передача цього майна, ну і державна реєстрація припинення підприємства. Тепер давайте визначимось з тим, яка доля чекає на державні некомерційні підприємства. Нагадую вам про те, що вони випадають з-під загального обов'язку припинення всіх державних підприємств, які передбачено положеннями закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм в перехідний період. Звертаю вашу увагу на те, що е, з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в законі України про управління об'єктами державної власності з'явиться ціла низка правових норм, які будуть визначати те, яким чином буде і далі функціонувати державне некомерційне підприємство. Відповідно, системний аналіз цих правових норм, він дозволяє сказати, що обсяг фактичної господарської правосуб'єктності, тобто прав такого суб'єкта, він тепер буде значно вужчим. Вони тепер можуть бути утворені виключно у сфері охорони здоров'я, соціальній або гуманітарній сфері. Ну і, відповідно, залишається та спільна ознака, яка є і на сьогоднішній день, це мета, відсутність мети отримання прибутку. Питанням функціонування, управління і життєдіяльності державних некомерційних підприємств після скасування Господарського кодексу ми з вами присвятимо окрему відеозустріч, оскільки змін у правовому статусі цих суб'єктів господарювання досить багато. Наостанок ми з вами маємо визначитися з тим, які додаткові обмеження чекають на державні та комунальні підприємства після скасування Господарського кодексу України. Відповідно до положень частини другої статті тринадцятої Закону України про особливості функціонування окремих пенсійно-правових форм в перехідний період, забороняється внесення змін відомостей про державні підприємства, комунальні підприємства, спільні комунальні підприємства, крім наступних змін: державної реєстрації припинення юридичної особи, державної реєстрації змін відомостей про юридичних особ, пов'язаних із зміною керівника, або державної реєстрації зміни складу комісії з припинення, комісії, голови комісії, ліквідатора, керуючого припинення, державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу, пов'язаних із передачею єдиного майнового комплексу державного підприємства до сфери управління Фонду державного майна, державної реєстрації змін відомостей про юридичних особ, пов'язаних з відкриттям провадження у справі про банкрутство такої юридичної особи. Шановні, звертаю вашу увагу на те, що законом України про особливості функціонування окремих пенсійно-правових форм в перехідний період передбачено дуже серйозні обмеження щодо можливості виконання обов'язку державного і комунального чи комунального підприємства підтримувати в актуальному стані відомості в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Єдине, хочу на що звернути вашу увагу, ця заборона повноцінно почне діяти не з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона, відповідно до положень абзацу другого частини першої статті сімнадцятої цього закону, тобто прикінцевих і перехідних положень, вона вводиться в дію через три роки і шість місяців з дня набрання чинності цим законом. Тобто, іншими словами, обмеження щодо можливості проведення дуже багатьох реєстраційних дій будуть покладені на державні чи комунальні підприємства не в момент скасування Господарського кодексу, а лише після сплину такої дати, як двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Тобто з серпня двадцять п'ятого по кінець лютого двадцять дев'ятого року державні реєстратори будуть зобов'язані приймати всі необхідні документи і проводити всі реєстраційні дії, пов'язані із функціонуванням і життєдіяльністю державних і комунальних підприємств. Не забувайте, будь ласка, про те, що підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Також не забуваємо про те, що захистити і врятувати нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагаємо Збройним силам України, донатьмо на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!